Так. Будемо сьогодні робити revo-пічку. Для цього нам знадобиться одна банка з-під Revo, Grandway ніж. І для початку потрібно ось цю частину банки відрізати. Тут у нас будуть дірочки в комфорках, але для початку нам потрібно відрізати низ. Десь так. Ну, потрібно підровняти буде, вирівняти ці краї, щоб не поранитись. Але перший етап готово. Так от. Продовжуємо наші роботи з ревопічкою. Нам потрібен молоток і цвях. Робимо декілька отворів в центрі. Один. Ну, щось типу того повинно вийти. По центру трохи більше, ті, що від центру подалі, поменші. Можна навіть трохи центрально роздовбати, щоб вона була побільше. Ці маленькі додаткові, це будуть наші клапани. А також для заливки палива. Так, оце все виглядає. Тепер нам потрібно по периметру тут по окружності зробити як у комфорті.
Щось типу того. Зараз зробимо. Не хочу. Не хоче робитися. Ну, ви зрозуміли. Так от і по периметру, скільки вам до вподоби. Треба їх наробити. Зараз нароблю, потім продовжу. Так, після невеликої паузи ось я наробив отвори по краю нашої пічки. Бачите, споживайте розумно. Края дуже гострі, так що обережно, бачите, що тут робиться. Так що можете різати не ножем, а ножицями і зробити дуже рівно і гарно. Так, переходимо до наступного етапу. Відрізаємо таку ж частину у іншій банки Revo. Тому вам потрібно випити дві банки Revo або іншого напою в алюмінієвій тарі. Повертаємося до другої частини. Ось в мене є баночка. І зараз ми такої ж довжини будемо вирізати низ. Так, треба злити трохи. Оп. Не каплі Revo. Мимо.
І ось ми вже... Опа! Ось наша нижня частина. Зараз ми її протремо спеціально заготовленою серветкою. Тепер нам потрібно края, ці краї наші підігнути, щоб ми змогли з'єднати ці дві частини. Тобто цю частину треба підігнути і запхнути внутрь цієї. Для цього ми беремо і робимо такі твіки. Твік, твік, твік. Щось типу такого. Потім будемо з'єднувати. Наступний етап — це натрамбовуємо наш низ, другу частину тканиною, яка буде використовуватися в якості фітиля. Запальник наш. Так от буде просочуватись спиртом.
Something like this and rest right on top of the stove like that.
І тому ми робимо отак от.
Here
От.
drill a little bit of
З'єднуємо всю цю чудосію.
Okay, notice that it's not taking any more fuel. Like this is full. My rag and any excess that's around. If there's excess around here, I want to reuse that. That's good. That's good fuel. That's going to help prime this stove.
Дуже обережно треба, то можна повідрізати собі пальці.
Coming in 30 right behind.
Okay, I got it going. Let's go ahead and throw our penny right on this dot. What that penny is going to do is it's going to close.
Щось воно не дуже рівномірно вийшло, бачите, треба
Visibility of exhaust through that hole.
більш рівномірно. Попрактикуватись треба, але ідею ви зрозуміли, треба зробити щось таке.
Now, this stove is in the priming step right now.
Так, скоро буде тест запалювання.
Flames
Коротше, майже вийшло. Бачите, є пару язичків полум'я, але до ідеального стану не дійшло. Ну, будемо намагатись далі робити. Щось там горить. Просто на підсвітці не видно. Вон знизу вже перші бульбашки. Тому воно тепленьке. Ну що ж, дочекаємось заварки.